Так, у нас тільки лінивий зараз не ходить по гриби, і у нас пряме включення з лісу. Ось так грибів ми насобирали на прошлому тижні, і сьогодні у нас нова ходочка. Так що починаємо, буду показувати, тому що в прошлый раз я на е, всяких емоціях нічого не показала, так що сьогодні буду показувати. Так, ось це наш перший. Його трошки, блядь, трошки поїли животні, але звук є. Щас подивимося, в якому він состоянии. Це у нас вид білих. Ну, як він називається, можете написати. Ну, він дуже поїдений, не знаю, ми його зараз розріжемо і подивимося. О, це вообще який. А ну постукай. Красавчик який. Ха?
Ге?
Ха? Ще один.
Воно десь під рукою.
О, яка красоточка. Тінь-тінь-тінь. Слухаємо звук. О, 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 а це воно. Недалеко від тієї полянки ми бачимо ще одного красавчика. Ось тут ми бачимо ще одного красавчика.
Ти мене будеш знімати?
Да, буду, подожди, ще дойду до тебе. Дивись, які в мене красавчики, слухаємо.
Ти не бачила, які в мене.
Хо-хо-хо.
Ну, виріс і вже їв.
Поки я повернулася, ще одного знайшла. Тік-тік, слухаємо. О, це у нас красавчик.
Виріс.
Ось у нас два красавчика. Раз. Два. Наш улов за сьогодні. Як ти говорив, вони називаються? Дубовики. Це білі гриби під тип дубовики. Отакі красавчики. Ха-ха.